Павло Миколайович ще не один раз буде в мені, він буде проводити зустрічі з вами, хоча виборча кампанія короткотривала, залишилося там півтори місяці до виборів, але вони сплинуть дуже швидко. Я прошу вас, дорогі мої друзі, земляки, не купуйтеся, не продавайтеся, ваш голос безцінний. Ото ті, хто продали свій голос регіоналам і комунякам, вони несуть відповідальність за Яну... за Януковича, за диктатуру. Вони несуть відповідальність за війну, яка сьогодні триває на Донбасі. Вони несуть відповідальність за втрату Криму. Бо спочатку вони побудували імперію Януковича, а потім, коли ця імперія розвалилась, як колос на глиняних ногах, Янукович закликав війська Путіна в Україну. Ті, хто продавав свій голос, ті, хто голосував за регіоналів, за комуністів, вони відповідальні за те, що сьогодні робиться в Україні. І тому, коли зараз будуть нові вибори, давайте радикально міняти ситуацію. Дайте мені владу в руки, дайте мені більшість у парламенті, і ми наведемо там порядок. І ви нарешті побачите, що вибори – це не просто від виборів до виборів життя, що дурять перед кожними виборами і нічого не роблять, а що нарешті почнуться зміни в країні. Для цього треба мати волю, рішучість, знання, віру і впевненість у тому, що ти робиш. Треба йти вперед, треба не зупинятися, треба не тинятися, як п'яний під забором. Крок вперед, два назад. Визначив мету, поставив перед собою ціль, рухайся до неї без жодних вагань. Отоді ти її досягнеш, отоді ти чогось зробиш. А якщо сам приходять до влади і не знають, що їм робити. І питають, розкажіть, що нам робити, люди добрі. А для чого вас туди вибирали, як ви в людей питаєте? Люди вас і вибирали, щоб ви робили. Тому, меняни, однодумці, я розраховую на вашу підтримку двадцять шостого жовтня. Два бюлетені буде, один за Радикальну партію, другий за кандидата в нашому окрузі, за Павла Шимка, кандидата від Радикальної партії Олега Ляшка. І так, таких, як Ляшко, як Шимко, у парламенті має бути двісті двадцять шість чоловік. Отоді я ні з ким не домовляючись, ні з ким не торгуючись, зразу будемо приймати ті рішення, на які країна чекає десятки років. Зразу. Бо хто має більшість у парламенті, той формує уряд. Тому не виключено, що сьогодні перед вами стоїть майбутній прем'єр-міністр України. Чи стану я прем'єр-міністром, залежить від вас, від вашого голосування.
Від того, чи підтримаєте ви Радикальну партію і кандидата від партії Павла Шимка. Користуючись нагодою, я хочу вручити новим членам Радикальної партії партійні квитки. Цей квиток сьогодні дорожче золота. За цей квиток люди місяцями стоять у черзі. І ті, хто отримав цей квиток, носіть його на серці, не розставайтесь з ним ні вдень, ні вночі, ні ввечері, вночі під подушку. Хай він вас оберігає, бо тут мій підпис особистий, прояв поваги до вас. І я хочу сказати новим членам партії, тепер все, що ви не робите, всі будуть пов'язувати зі мною. Тому несіть прапор Радикальної партії високо, достойно, помагайте людям, служіть людям, будьте чемні, будьте виховані, будьте чуйні і уважні. Бо інколи добре слово важливіше, ніж гроші. Ставтесь до людей так, як хоче, щоб ставились до вас. Для вручення партійних квитків Радикальної партії Олега Ляшка, наших нових членів партії. Гайдай Наталія Леонідівна, Гурбик Людмила Анатоліївна, Слобода Василь Вікторович, Слобода Людмила Васильівна. Це в нас, бачите, цілими сім'ями. Валентина, де члени партії?
Були тут, а я бачила.
Тимців Роман Ярославович. Передамо партійні квитки. Я прошу всіх менян, своїх земляків, вливайтеся в ряди Радикальної партії. Я один без вашої підтримки, без вашої допомоги. Я слабкіший, значно слабкіший. Коли ви допомагаєте, коли ви підтримуєте, коли ви просите Господа миру і добра нашій країні і мені, я стаю значно сильніший. Тому мені надзвичайно важлива ваша підтримка, ваша допомога, бо один у полі не воїн. Тому я хочу щиро подякувати усім тим, хто прийшов на зустріч, поспілкуватись, почути мене.
І я щиро розраховую, що двадцять шостого жовтня ви так само одностайно прийдете на виборах, підтримаєте мою партію радикальну і нашого кандидата в окрузі від Радикальної партії Павла Шимка. Люди добрі, браття і сестри, земляки, дякую вам, добра вам, миру, спокою і злагоди в ваших сім'ях. І можете завжди розраховувати на мою підтримку. Можете бути певні, що майбутній народний депутат від нашого округу, від Менського району Шимко Павло не підведе вас, бо він член моєї команди. І ми разом будемо відстоювати ваші інтереси, інтереси країни у Верховній Раді. Дякую вам, з Богом, слава Україні! І давайте ми за всіх наших менян, які сьогодні... Дякую. Коли, дякую. Коли кінчиться війна, я вам скажу, коли ми будемо діяти рішуче і коли ми звільнимо нашу рідну землю від окупантів, тоді закінчиться війна. Коли генерали не ховатимуть зброю, щоб наші не з автоматами проти градів і проти танків, а з адекватною зброєю. Коли наші хлопці живими повернуться додому. І тому, користуючись нагодою, шановні друзі, дуже багато жителів Менщини сьогодні захищає нашу рідну країну на Східному фронті. Давайте ми з вами всі разом підтримаємо наших земляків, наших героїв, наших менян. Хай їх Господь оберігає. Хай вони живими, здоровими, неушкодженими повернуться із фронту. Давайте ми нашими аплодисментами підтримаємо наших героїв, які захищають країну. І правильно, і хвилиною мовчання давайте пом'янемо тих, хто загинув, захищаючи нашу рідну землю, захищаючи Україну.
У мене двох поховали.
Правильно, слухаю, да, будь ласка.
Я хо- хочу задати від нашого санаторія «Астреч» питання, докіль будуть санаторії «Астреч» грабить е, рейдер, рейдери сім'я Могилянська. Э, Дело в том, що ми з ними воюємо, і у нас і суди, і все йде, но э, дело в том, що санаторії не ремонтуються, нічого не робиться, зато вони кругом розказують, які вони, скільки вони зробили для санаторію.
Треба б зробити під госпіталь.
Людей, людей вони за людей не вважають.
Під госпіталь треба
Санаторій наш Острич, відомий на всю Україну санаторій. От правильна ідея. Надо зробити його під госпіталь, під реабілітаційний центр для учасників війни. Щоб наші хлопці приїжджали, це і робочі місця, і гроші до бюджету, і так далі. Я виступлю з цією ініціативою, переговорю із Міністерством охорони здоров'я, і з Міністерством оборони, щоб ми наш Острич не розтягували, не розкрадали, а перетворили на реабілітаційний центр для учасників війни. Так чи ні?
Ну, для цього треба вигнати Могиляса і його ставленника, і його ставленника.
Правильно. А тих злодіїв вигнати. Правильно.
Да. І ще в мене задавав.
Правильно. Ми ж подарували мені. А, це Волоський. Е,
Олег Валерьевич,
тепер, тепер шарик, як казав шарик.
Олег Валерьевич, мы до вас обращались с письмом по поводу организации.
Е, нагадайте організацію.
Д С У три, Д С У три, за миллион продали, это мы женщину писали вам, и ответа от вас не получили ніякого. И прокурорське письмо мы вам положили, все.
Е, знайдемо Д С У три.
Д С У
Знайдемо. Записуй, Василь Васильович, Д С У три. Чому відповіді не дав? Да. Да. Да, да. Коли це стало?
Варити, як мені тягаємо, конечно, як і тягати. На п'ять шість треба товару натягати. І одна на село.